Вітаю вас на каналі Blackpack, мене звати Сашко. Це канал, де ми обговорюємо ваші E D C, різні прикольні штуки, а також сумки, зазвичай сумки Blackpack, бо це канал нашого бренду Blackpack. Але, як я і обіцяв, на цьому каналі будуть не тільки презентації, здебільшого тут виходить саме корисний, хочеться вірити, розважальний контент, який може бути актуальним для людей, які шукають собі якісь речі, які можна використовувати буквально кожного дня. Ми тут обговорюємо ваші E D C, у нас є постійна рубрика, і вона буде продовжуватися, тому що ваших матеріалів надіслано стільки, що нам вистачить на місяці вперед, і люди продовжують скидати. Чесно кажучи, це дуже цікаво. Звісно ж, ці відео будуть виходити. Але сьогодні я вирішив почати ще дещо нове, чого я на просторах україномовного Ютубу, як мінімум, не бачив. І це дуже актуальна тема, мені вона капець цікава. Зараз вона доволі трендова на західному Ютубі, ну, в принципі, вже деякий час, але одразу хочеться пояснити, трендова не тому, що це просто якась мода, бо і E D C, не можна сказати, що це мода на E D C. Звісно, подекуди вона набуває просто якихось модних відтінків, коли люди починають в E D C вписувати там різні фіджитої, і в цьому немає нічого поганого, але насправді, якщо ми подумаємо, то от сам термін E D C – це просто красива назва, абревіатура того, що ми і так використовуємо кожного дня. Це було з людством від його початку, тобто люди е, мали з собою певний інструмент, певні там знаряддя і так далі, і це по факту було E D C, просто без модної назви. Так от сьогодні у нас з'являється на цьому каналі ще одна модна назва, але насправді це просто тому, що вона зараз з'явилася і стала популярною, а от сама двіжуха ця, вона е, навпаки раніше була навіть популярнішою, ніж зараз. І до неї я пропоную вам також долучитися, все в тому ж форматі. Тож, говоримо про речі, які можна описати Buy It For Life. Тобто ви їх один раз купуєте і користуєтеся ними все життя. Мені насправді ця тема капець яка близька, тому що навіть машини, коли я купую, чи велосипеди, чи щось, насправді майже будь-що, що не є електронікою, тому що зазвичай електроніка не є підпадаючою в цю категорію, вона все ж таки сильно старіша, виходить з ладу, батарейки і все таке, то я зазвичай думаю, чи зможе ця річ прослужити мені все життя. Я знаю, що майже жодна з них не доживе зі мною все життя. Чому? Тому що я просто люблю міняти речі, і навіть найкращі з них, якщо вони оновлюються і стають кращими, чи хоча б з'являється титанова версія, я їх теж міняю. Але не всі такі, як я. І слава Богу, бо це ненормально насправді. Але я ентузіаст просто, ну і трохи задрот. Більшість людей купує собі якусь річ, і навіть якщо виходить наступне покоління умовного мультитулу, вони не біжуть його оновлювати, тому що навіщо? Це інструмент, він працює і класно. І правда в тому, що більшість таких інструментів можуть з нами бути все життя, і дуже багато є прикладів, коли той самий там складаний ніж переходить з покоління в покоління, чи інші речі. Звісно, деякі з них застарівають, стають непридатними чи незручними у використанні, але деякі вони навпаки, були зроблені з самого початку настільки класними, що нема резону їх міняти. І інколи, я думаю, що ви зі мною погодитеся, старі речі дебеліші і якісніші, ніж сучасні. І через це люди інколи навіть шукають якусь там модель чогось, яка була випущена в якийсь період, але не сучасну, тому що такі можуть жити вічно. Тож, перед тим, як я почну розповідати, хочу вам запропонувати прийняти участь у цьому проєкті. І коли ви подивитеся відео, я сьогодні розповім про деякі свої улюблені речі, які дійсно можуть жити все життя, щоб ви робили фотографії, так як і для нашої рубрики з E D C, але тих речей, які дійсно можуть з вами прожити все життя. І обов'язково обирайте речі, які дійсно можна радити, а не вони просто вам сподобалися, а насправді ні для чого вони не потрібні. І я сьогодні покажу, що набір цих речей насправді суттєво відрізняється від E D C. Не у всьому деякі речі повторюються, і на них ми не будемо загострювати великої уваги. Але деякі речі, я розумію, що зі мною будуть, скоріш за все, майже все життя, якщо все буде гаразд, і вони не є частиною E D C, я їх не використовую кожного дня. Тож підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, якщо подібні теми вам подобаються. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, пост, в який можна завантажувати свої речі Buy It For Life, я залишаю за посиланням в описі до цього відео в нашому телеграмі. Ну і погнали! Тож спочатку трохи передісторії власних думок. В цій рубриці не буде майже ніяких електронних гаджетів, тому що зазвичай, як я сказав, ці речі певний час відпрацьовують ідеально, але потім вони і сильно дешевшають, де й, в принципі, втрачають функціональність і стають майже ні на що не здатними. У мене навіть в цій студії є декілька гаджетів, я вам зараз покажу. Це не всі, якщо що. Це от Nokia E сімдесят два. Я досі вважаю її найкращим своїм смартфоном, випущеним в певний час. Тобто, ну, вона прям була офігенною, і я багато всього з нею зробив, але зараз в ній навіть нема батарейки, бо вона просто вздулася, і це робочий екземпляр, але який не працює через те, що нема батарейки. Насправді, окрім музейної цінності, більше цей смартфон ні на що не годиться. Є декілька інших, наприклад, OnePlus другого покоління. Знову ж таки, чи не легендарний смартфон для певних людей, а оце так точно легендарний. Це смартфон, через який з'явилися всі інші великі телефони, бо до нього тренду на великі екрани не було. Це Samsung Galaxy Note першого покоління. Він теж працюючий, але ну, по факту користуватися ним сьогодні не вийде нормально. А раніше це прям був флагман за великі гроші. Здогадайтеся, що з часом стане з от такими наддорогими смартфонами, як, наприклад, Fold чи айфони сучасні. Пройде п'ять років, вони вже стануть, ну, дуже-дуже доступними для тих, хто не міг собі, можливо, дозволити раніше, і якщо воно дожило, зможе спробувати. А через десять років вони вже будуть нікому не потрібними, окрім як на полиці десь от, от такого чувака, як я, який буде згадувати з сумом, які були раніше часи. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Да і в цілому, навіть якщо не казати про гаджети, сьогодні виробники, мені здається, таки намагаються робити речі, які не здатні прожити все життя. І я це поясню на простому прикладі взуття. Сьогодні взуття дуже якісне, технологічне і зручне, але при цьому воно живе, ну, при гарному розкладі два сезони, це так, знаєте, якщо дійсно дуже-дуже пощастило. Я інколи купую кросівки, які неймовірно зручні, я використовую їх постійно просто для прогулянок, для трейлів, можливо, якихось, і вони живуть там рівно три-чотири місяці, а потім зношуються задніки і так далі. Але при цьому дійсно вони легенькі, зручні і так далі. Раніше такі речі робилися, ну, по факту, коли вже нога переставала рости, раз на все життя. І, можливо, спочатку вони не були такими зручними, до них треба було звикати і так далі, за ними треба було навіть доглядати, але при цьому чобітки могли передаватися наступному поколінні, вони ремонтувалися, подошва мінялася і так далі. І от вам невеличкий приклад, такі насправді досі випускаються. Оце мої чобітки Red Wings, як бачите, в пісочку, тому що я їх використовую. І останній раз ми ходили по гриби в них. Вони не такі зручні, як сучасні кросівки. До них треба звикати, їх треба було розношувати. Я вам скажу більше, за ними треба доглядати, бо вони промокають, якщо їх не обробити. Але при цьому, якщо почитати на різних реддітах, подивитися огляди, люди їх не міняють по п'ятнадцять років, а потім просто міняють подошву. Вони реально можуть прожити зі мною все життя, навіть якщо їх активно використовувати. Це прям річ, яка для цього і створена. Ну і, до речі, сказати, що ті самі Red Wings дешеві я не можу, бо ця моделька, пара чобіточків обійшлася мені в триста п'ятдесят євро. Тут одразу скажу, що в цьому відео нема жодної реклами, звісно, і я навіть не раджу вам купувати такі чобітки. Мені просто дуже хотілося мати саме одну подібну пару для певного стилю, інколи хочеться міняти. І я впевнений, що вони проживуть довше, ніж будь-яке інше взуття, але якщо брати собі одне взуття, то все ж таки я б радив би нормальне, зручне, сучасне. Так, воно протримається набагато менше, але ну все ж таки це на любителя, на поціновувача, тому що за два роки я до них не прям так, щоб сильно звик, напевно, тому що не ношу їх постійно. Підемо далі. Друга річ, про яку я хотів би згадати, це ножі Victorinox. У мене от такий чудовий компакт зараз в руках. Це, напевно, найкращий Victorinox, який можна придбати, на мою думку, тому що він і компактний, і дуже функціональний. Якщо люди питають, який Victorinox купити, я раджу один з трьох. Перший – це просто наключник, максимально доступний, звичайний класік. Другий – це теж наключник, але який треба трохи пошукати. Він трохи зовсім дорожче, але Він більш функціональний, це рамблер. Ну і третій – це от такий от компакт. Звісно, можна ще радити Huntsman, є і інші, і кожному своє, але, як на мене, оце просто оптимальний варіант на E D C. І тут цікаво, я не раджу конкретну модель. Цікаво те, що мій перший ніж в житті був придбаний в побутовому магазині, але це був фірмовий кіосок Victorinox, в ньому така розкладочка, і він коштував дев'яносто дві гривні. Він зі мною прожив більше десяти років, напевно, сильно більше. І я навіть пам'ятаю, коли я його втратив в лісі. Після цього, здогадайтеся, що я навіть не думав, буквально ні дня, пішов і придбав собі новий такий самий Victorinox. Я впевнений, що якщо б він не просрався би на пікніку, то я ним користувався би і досі. Я розумію, що коли ти підтачуєш ножик, він потроху стачується, але ресурсу леза вистачить, я думаю, що на одне життя за помірного використання ем, з головою. В будь-якому випадку є історії, коли подібні кишенькові ножі, вони переживали двадцять-тридцять років одного тільки використання і передавалися надалі. Вже поюзані, пошарпані, є купа відео на YouTube, де їх відновлюють, бо ці плашки дуже легко замінити, як модифікують і так далі. Це насправді доволі доступна річ, і якщо ви хочете собі е, якусь річ, яка буде з вами довго і буде виконувати свої задачі прекрасно, і при цьому не буде коштувати всіх грошей світу, я вважаю, що ніж Victorinox – це чудовий вибір. До речі, і дозволений за своїми характеристиками ще й в більшості країн світу, наприклад, в ю кей, тому що тут ніж у нас немає ніякої фіксації, окрім slip joint. Третє, звісно, я не можу не згадати про Leatherman. На цьому довго зупинятися не буду, бо, як я сказав, це частина мого E D C, я про Leatherman багато розповідав, але подібний мультитул, який зроблений повністю з металу, який зроблений якісно, який ще й можна обслуговувати, повністю розбирати, перезбирати і так далі, просто немає шансів не прожити все життя, якщо ви його не загубите. Бо навіть якщо ви його зламаєте, то в перші двадцять п'ять років вам його полагодить сам Leatherman, бо тут двадцятип'ятирічна гарантія, а далі ви можете просто модифікувати різні інструменти. Ну, наприклад, якщо зламається лезо, ви можете вставити сюди нове. Якщо захочете, можете з іншого мультитулу, бо вони, в принципі, мають однакову конструкцію, якщо брати фрі-серію. І навіть через двадцять-тридцять років я не думаю, що знайти подібне буде проблемою десь там на eBay, але навіть якщо що, то можна завжди виточити чи когось попросити, люди цим займаються. Тому от така річ, вона може і коштує недешево, але тому я кажу, що краще взяти якісний мультитул, який буде вас і радувати, і задовольняти вашим потребам, бо, ну окей, коштує він двісті п'ятдесят-триста євро. Звісно, я не раджу брати найдорожчу модель, там візьмемо якийсь Wave за сто п'ятдесят євро. Ви його один раз купуєте і просто тепер розділіть його використання, якщо він вам потрібний, на десять років. І ви побачите, що найдешевший китайський мультитул коштував там скільки-то центів на місяць чи на день. Так і Leatherman буквально трохи дорожче, бо, знаєте, один цент чи три центи – це не така велика різниця насправді, от якщо ми прямо зараз будемо міряти. І тому я завжди раджу взяти щось надійніше. Тим більше, ця річ буде з вами дійсно жити, а китайські, можливо, доведеться <laughs> міняти. До речі, стосовно гарантії, у мене був свій власний приклад, причому два рази. І перший, і другий були по моїй провині. В першому випадку я зламав пласкогубці на Leatherman Skeletool, коли намагався порівняти кілочок для намету. І потім мені його поміняли, просто зайшовши в магазин, де продаються Leatherman, я віддав його, і через два тижні чи через місяць мені надіслали новий прямо з Америки, бо та модель вже не випускалася. І другий е, випадок був, коли у мене був Leatherman Signal, він досі, до речі, є. Я ним батонив, погнув пружину лайнер-лока в ручці, в самому вже корпусі, і мені його замінили також в Україні по гарантії. Так, ну не можна, звісно, не згадати про якісну сумку. І мені здається, що Blackpack ідеально підходить саме під нашу сьогоднішню тему. Це у нас сумка FlexBag. Вона тут, тому що це моя улюблена сумка. Але у Blackpack є багато сумок і рюкзаків на будь-який смак, на будь-який майже гаманець, скажімо, і для будь-яких потреб. Всі ці сумки, вони робляться в першу чергу для того, щоб служити довго. І, звісно, все залежить від використання, бо будь-яка річ, навіть якщо вона наднадійна, може зіпсуватися і доволі швидко, якщо нею неправильно користуватися, якщо її використовувати не за призначенням і так далі. Але я використовую сумки Blackpack дуже багато, тому що ми їх створюємо, ми їх тестуємо, я їх використовую інколи необережно, і можу сказати, що з жодною в мене проблем не було. Звісно, є ремонт, є всі ці нюанси, але ми їх робимо такими, щоб вони жили довго, і щоб при правильному догляді, якщо ви любите свою сумку, вибачте за це, то вона вас ніколи б не підвела. І сумки Blackpack дійсно, я впевнений, можуть прожити все життя. Ви можете придбати один раз бананку, і потім, навіть якщо щось станеться з блискавкою, її можна полагодити, а сама сумка зроблена і зшита так, що вона буде вам служити. І якщо це навіть не Blackpack, то є інші бренди, їх дуже багато, які роблять прямо дуже-дуже надійні вироби. Зазвичай вони не дешеві, це різні там похідні рюкзаки, але не ультралайт, такі, знаєте, зі тканини, як от раніше намети робили, брезентові такі, чи з тканин, які просто не протруться, вони можуть навіть промокати, але бути дуже і дуже надійними. Для таких речей потрібні рейнкавери. І вони дійсно можуть переходити з покоління в покоління. Я думаю, що ви самі можете десь знайти якийсь рюкзак свого дідуся, з яким він ще там в походи ходив за своєї молодості. Я вважаю, що гарна сумка у людини повинна бути. І якщо це не модний аксесуар, бо я вважаю, що це теж нормально, які там міняють Один день використовують одне, інший інше. Але гарна сумка для мене особисто це та, яка може помістити весь мій набір, який необхідний кожного дня, і при цьому ніколи не порватися і не підвести мене. Йдемо далі. Наступний пункт – це годинник. Як я сказав, це не підходить. Хоча в моєму випадку не дуже правильно казати про годинник, тому що я дійсно не використовую механічний чи якийсь навіть електронний, але не смарт-годинник. Проте я не можу про це не згадати, тому що годинник у більшості це невід'ємна частина E D C. Дуже багато людей використовують саме аналогові годинники чи якісь, які не є смарт-годинниками, які можуть жити все життя. Тому я просто як просто факт вирішив про це згадати. Якщо ви придбаєте гарний годинник, причому не обов'язково дуже дорогий, годинники можуть коштувати не прям багато, як, наприклад, різні класичні моделі Casio. Вони не коштують багато, але вони як двадцять років назад були актуальними, так і зараз актуальні, на них навіть мода повертається, і вони дійсно проживуть дуже довго, бо однієї батарейки вистачає на два-три роки життя, і отак просто постійно міняючи батарейку, а я думаю, що випускатися вони будуть, цей годинник буде вас задовільняти, радувати і виконувати свої практичні функції до кінця життя. Але я не міг без власного прикладу. У мене є годинник, який зі мною, походу, точно на все життя. Це от такий настільний Вендакс. Колись батьки е, чогось подумали, що це офігенний подарунок на Новий рік дитині, яка цілий рік чекала Діда Мороза, вибачте, тоді ми його чекали, щоб побачити щось цікаве, якусь іграшку, гаджет, а тут бац і настільний годинник. Тому більшу частину його життя він провів таки у батьків, бо я не розумів, нафіга він потрібний. Зараз же ж він стоїть у нас вдома, нарешті ми його забрали і навіть використовуємо. Справа в тому, що це звичайний годинник на батарейках, які будуть випускатися, от як раніше вони випускалися, так і далі будуть випускатися. Це, якщо я не помиляюсь, якісь мізінчики, так, батарейки. От такі. Ви їх міняєте, і, в принципі, це все, що треба <laughs> робити для життєзабезпечення цього годинника. Це ю кей бренд. Тут навіть є якась ю кей реєстрація позаду, можемо бачити. І вони робили, я не знаю, чи роблять досі, різні отакі от офісні годинники. В чому його фішка? У нього є термометр, у нього є підсвітка, не знаю, чи видно, чи ні. Думаю, що повинно бути отак от видно. Вона досі працює, і він досі працює, і з ним нічого не сталося. І йому, щоб ви розуміли, вже років двадцять вісім. Мені його начебто років на десять подарували, коли мені було десять років. І весь цей час цей годинник з нами їздить, то з батьками, то тепер зі мною, і працює. І я не бачу, що він може вийти з ладу. То я впевнений, що так як це не зроблений для якогось сценарію використання, для витривалості, для чогось такого, він просто собі існує.
То якийсь Casio G-Shock можна придбати і так само міняти батарейку, і вони проживуть з вами все життя. Ідемо далі. Термокружка чи термос. Я вважаю, що це мега потрібна річ, і вона цієї зими у мене стала частиною E D C, бо ми багато їздили, ми багато гуляємо. Якщо ви знайдете для себе підходящий варіант, який буде дійсно класним, надійним, гарно виконувати свої функції, тобто тримати температуру, то він з вами буде все життя. У мене перший Zojirushi був придбаний до будь-яких співпраць ще. Я просто пішов в магазин, його і купив, і він досі працює, ми його досі беремо з собою в подорожі. Це вже е, плід рекламної інтеграції, але не на цьому каналі. Нова модель, але я б її не купував би сам, якщо б це не була реклама. Бо у мене є трохи поменше, але так само Zojirushi, які трохи навіть пом'яті, але при цьому справляються зі своїми функціями на відмінно. Чому я раджу саме Zojirushi? Тому що з мого досвіду у мене були різні там Стенлі, е, він просто найкраще тримає температуру. Я раджу брати, якщо надовго, а навіщо міняти термоси, я не знаю регулярно, раджу брати нефарбований. Можливо, комусь і подобається, як фарбовані шкрябаються, в цьому теж є свій кайф, бо видно, що річ вже стара в використанні. Я люблю, щоб вона подовже зберігала свій зовнішній вигляд, тому беру без фарбування. І таким чином, навіть не дивлячись на те, що вона бовтається там по автомобілю, в рюкзаках, вона буде зберігати свій зовнішній вигляд дуже-дуже довго. Я її, до речі, використовую постійно, і навіть кожного дня вдома я зранку заварюю собі багато кави, щоб набрати цілий термос і до вечора пити гарячу каву. Я так роблю доволі часто, навіть сьогодні у мене тут є кава досі, і це дозволяє нам навіть просто взяти і по чашкам розлити і випити каву, коли захочеться, без необхідності вмикати кавоварку. Раз вже заговорили про кавоварку, от, гейзерна кавоварка. Нещодавно, насправді, з неї почалася ідея цієї рубрики. Я зрозумів, що єдина кавомашина, <laughs> ну, це кавоварка насправді, яка зі мною постійно і ніколи не підводила, це оця. Колись роки три чи чотири назад я вирішив придбати собі гейзерку для того, щоб з нею просто їздити. Коли хочеться десь в машині заварити кави, там ми заїхали в красиве місце, щоб у нас була така можливість, і мені дуже подобається смак саме з подібних кавоварок. Я вирішив знайти для себе максимально надійну, тому треба було, щоб в ній не було жодного пластикового елементу, і навіть я не хотів жодного алюмінієвого елементу, вона повністю сталева. Таку довелося пошукати. Також мені було важливо, щоб вона працювала від будь-якого палива. Тут у нас і індукція підтримується, і на газу можна готувати. Ну, коротше, все, що хочете, тут є. Вона вже пошарпана, подряпана, але при цьому вона живе і в машині майже весь час, і на морозі, як хочеш. І використовується вдома, коли у нас зламається кавомашина. І інколи, коли ми там приїзди робили, вона місяцями служила як основна кавомашина. І, ви знаєте, прекрасно з цим поралася. Єдиний елемент, який теоретично з часом міг би вийти тут з ладу, це Резинка, яка є отут знизу. Я нею користуюсь, тому вона трохи волога, як бачите. Але при цьому нічого такого жодного разу ще не відбувалося, і вона у мене переживала і часи дуже холодні, і не розсихається. Ну, мені здається, просто якщо купити гарний продукт, який не копієчний, то подібна річ буде служити дуже-дуже довго. Але знайти, мені здається, такі кільця, якщо що, теж не буде великої проблеми. Тому от вам ще один предмет Buy It For Life. Ну і останнє я покажу на не дуже репрезентативному прикладі, але просто, щоб ви зрозуміли. Це прикраси. Справа в тому, що гарні прикраси проживуть точно і все ваше життя. І, на жаль, у нас поки що нема такої традиції, скажімо так, передавати прикраси з покоління в покоління. Звісно, це більше не для хлопців, більше, напевно, для дівчат, але на Заході, знову ж таки, якщо це брендова якась прикраса, вона переходить із покоління в покоління і отримати там від бабусі якусь каблучку чи щось таке, підвісочку, там, напевно, онуці, яка вже там підросла, це дуже і дуже приємно. І це речі, які, от знаєте, якщо хочеться щось подарувати, щоб жило довго, нагадувало про щось, і хочеться зробити пам'ятний подарунок, доволі непоганий варіант, бо точно не зіпсується, не вийде з ладу, скоріш за все. Тобто єдина можливість його втратити – це буквально десь загубити. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати саме оцей список. І, як я сказав, давайте почнемо новий, ну це не челендж, нову рубрику. От так і будемо. Ваш BIFL. Тобто це як E D C підписників, тільки BIFL підписників. Buy It For Life. Скидайте свої фотографії, але обов'язково з описом, з невеличкою, можливо, історією в коментарях до посту в Телеграмі, який я прикріпляю за посиланням в описі. І знаєте, чим більше у вас буде якоїсь історії про це, тобто якщо у вас є хоча б декілька речень про кожну річ, яка покаже, наскільки вона для вас цінна, чи чому ви її купили на довгий час, тим цікавіше буде про неї розповідати. Тому не полінуйтеся, краще витратьте на день більше для створення такого поста, але накидайте саме тих речей, добірки з тих речей, які дійсно ви вважаєте будуть з вами все життя, чи принаймні могли б бути такими. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, відео вам сподобалося і побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!